Відкриває нашу програму привітання для дуже хорошої сонячної жінки Ольги Василівни Малеш з Ужгорода, яка 7 червня відсвяткувала чудовий 70-й ювілей. Все життя жінка мала справу із цифрами, дебетом і кредитом, адже працювала бухгалтером у банківській сфері. Та це зовсім не вплинуло на характер винуватиці торжества. Ольга Василівна завжди залишалася відкритою, товариською, доброзичливою та щирою. Саме завдяки її вдачі та особливому душевному теплу в жінки донині залишається чимало вірних подруг, які цінують дружбу з такою чудовою людиною. Пишаються ювіляркою і рідні люди, адже їхня берегиня є надзвичайно чуйною, ніжною, турботливою. Ольга Василівна ніби крилом огортає своєю любов'ю та теплом дорогих серцю людей. Нині своє телевізійне вітання вам, дорога ювілярко, надсилають доньки Оксана та Руслана із родинами, внучка Каріна з сім'єю, внучка Тетяна та правнучка Кіра. Вони всі щиро зичать вам, щоб ваша життєва палітра і надалі складалася із кольорів щастя, радості, любові та надії. Нехай ще довго-довго ви будете осявати їхній шлях тим особливим світлом, до якого тягнуться серця у прагненні затишку, спочинку від суєти та впевненості у тому, що все обов'язково буде добре. Міцного здоров'я вам, дорога ювілярко, миру в серці, щоденних радощів та щасливого довголіття. Нехай Господь благословляє вас кожного дня в усіх справах і починаннях. Зі святом вас!